Українці, які перебувають за кордоном, мають можливість продовжити дію закордонних паспортів. Але чи варто це робити, чи краще оформити новий паспорт, я розкажу далі. А ви поки що маєте час підписатися на канал Першої візи. Так ви не пропускатимете актуальної інформації про життя та роботу за кордоном. А поки що важливе уточнення. Ні для кого не секрет, що Україна готується до складної зими. І нині країні як ніколи потрібна економічна підтримка. Долучитися до цієї місії можете і ви, навіть перебуваючи за кордоном. Допоможе в цьому сервіс TransferGo, якому довіряють понад два з половиною мільйони українців. Посилання на TransferGo ми залишаємо в описі до цього відео. А поки що я розкажу, що робити тим українцям, термін дії закордонного паспорта, в яких виходить. З початку повномасштабного вторгнення український уряд спростив продовження закордонних паспортів. А це було зроблено для того, щоб не чекати довго оформлення нових паспортів, так як цього часу просто не було. Велика перевага в тому, що це можна було зробити в консульстві всього лиш за один день. Проте процедура, яка була як тимчасова, діє досі. Тобто, перебуваючи зараз в Польщі, чи Чехії, чи якійсь іншій країні Європи, ви можете і зараз продовжити термін закордонного паспорту. Проте, чи варто це робити, чи краще оформити все ж таки новий паспорт? Одне з консульств у Польщі надало своє пояснення. Вони рекомендують все ж таки відкривати новий паспорт. Чому? Ну, по-перше, зробити це зараз значно простіше, ніж на початку війни. Так як в Польщі, Чехії, так само в інших країнах Європи відкрилися офіси ДП-документ. Там ви можете оформити новий паспорт і не тільки, навіть не повертаючись в Україну. Також друга причина – це безпека. Справа в тому, що Міжнародна організаціяцивільноїавіації, також відома як ікао, встановлює мінімальні вимоги до безпечності закордонних паспортів, і продовжені закордонні паспорти такими не являються за їхнім висновком. Як це працює? Вас можуть просто не пропустити не лише на борт літака, а й на інші транспортні засоби, так як прикордонники знають, що це тимчасова процедура, а не постійна, і вона призначена для того, щоб легалізуватися в одній країні, а не їздити по різним. Саме тому консульство наполягає українцям відкривати все ж нові паспорти, а не продовжувати старі. А якщо у вас є якісь питання щодо легалізації за кордоном, можете звернутися до нас. Ми не лише проконсультуємо вас, а й допоможемо продовжувати легальність вашого перебування за кордоном. Відповідні посилання для зв'язку з нами ви знайдете в описі. А поки що ви переходите в опис, можете заодно поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і напишіть, чи будете ви продовжувати закордонний паспорт, чи оформлюватимете новий в разі потреби. І підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Перша віза про життя та роботу за кордоном.